Це програма «Я у Польщі», з вами Світлана Мялик. Цими днями у Варшаві відбулась презентація інформаційно-сервісного порталу для українців UA4YOU. Презентація відбулась у посольстві України в Республіці Польща. Я наголошу, що новий портал UA4YOU – це найважливіша інформація для українців у Польщі у зручному форматі. Ресурс створений, щоб допомогти українцям впевнено почуватись у Польщі, отримувати перевірену інформацію та залишатись на зв'язку зі своєю спільнотою. UA4YOU містить інформацію, що потрібна для життя, а також для навчання та роботи за кордоном, від питань легалізації, пошуку роботи і відкриття бізнесу до медицини, освіти, соціальних послуг і культурних ініціатив. Окрім практичної користі, ресурс допомагає зберігати зв'язок з Україною. На порталі можна знайти інформацію про українські школи, культурні заходи та ініціативи по всій Польщі. Усе, що об'єднує та підтримує українців. Але головне, портал створює відчуття, що свої завжди поруч. Більше про портал UA4YOU розповіла виконавча директорка Асоціації інноваційної та цифрової освіти, координаторка мережі українських освітніх хабів, зокрема і в Польщі, Марія Богуслав.
Вітаю всіх. Запустили портал. Дійсно, на ньому розміщено зараз понад 108 статей. Вони розташовані в 12 блоках. Ми спеціально підібрали ці блоки як найбільше затребувані запити українців за кордоном. Власне, ми самі є біженцями, <laughs> після війни приїхали сюди, і ми розуміємо, з якими проблемами і питаннями стикаються кожен день українці за кордоном, українці безпосередньо в Польщі. Тобто у нас такі блоки, як освіта для дітей дорослих, працевлаштування, зайнятість, психологічна підтримка, здоров'я, медицина, соціальна допомога і пільги, питання легалізації, документи та консульські послуги, програми для українців в Польщі. Там, до речі, можна знайти певні програми за воєводством і за напрямком. Тому всіх закликаю або подавати свої програми, якщо ви працюєте з українцями, або навпаки шукати тих, в які ви можете взяти участь. Далі напрям бізнес в Польщі, напрям житло і побут, навіть напрям домашні улюбленці є. І є блок для громадських організацій, тому що часто дуже багато українців вже відкрили свої фундації в Польщі, але часто вони один одного не знають і не співпрацюють, тому ми хочемо всіх перезнайомити, і можна точно так же подати свою громадську організацію і з іншого боку знайти по воєводству і по напрямку.
Скажіть, чому от зараз ця ідея виникла? Тому що війна триває вже понад 3,5 роки, І зрозуміло, що там на початок повномасштабної війни потрібна була одна інформація там щодо легалізації моментів таких там працевлаштування, освіта для дітей і так далі. Зараз більшість українців, які приїхали з початку війни, вони вже якось орієнтуються. Тобто, чи це портал спрямований на тих, хто зараз тільки приїжджає, чи це на всіх? Тобто кожен може знайти інформацію, яка необхідна для нього, навіть якщо людина вже тут перебуває як воєнний мігрант, мігрантка там 3,5 роки.
Ну, насправді, чому виникла ідея порталу? На початку, коли ми всі приїжджали, було дуже багато порталів, багато різних неурядових програм, які фінансувалися там донорами, міжнародними організаціями. Але з часом фінансування зникає, портали закінчують своє існування, або вони просто існують, не оновлюються. Тому ідея була, по-перше, мати портал зі свіжою інформацією, валідною, тому що, як ви кажете, що людина там 3 роки знаходиться, але коли, наприклад, припече, їй потрібно швидко десь шукати інформацію. Або це можуть бути питання щодо здоров'я, навіть є стаття, де можна в Варшаві, в Польщі здати кров, або там як оформити документ на народження дитини, або шлюб, або щось інше. Тобто дуже багато питань з кожного дня ми стикаємося з якимись питаннями, і ми не можемо наперед передбачити. Плюс змінюється законодавство. Ви знаєте, за останні півроку багато змін було, і ще попереду зміни. І щоб знайти валідну інформацію, людям потрібно зайти в якесь одне місце і там побачити різні статті, якби, ну, знаючи, що вони перевірені, що їх вже точно якби вони правдиві і там не буде якихось фейкових новин чи щось такого. Тому ми дуже ретельно ставимося до якби правильності і подачі інформації. У нас дуже все легко сприймається, ми спеціально її переписуємо якби інформацію простою мовою і просто що долучаємо юристів, долучаємо перевірені джерела інформації. Наприклад, це можуть бути статті з міністерств, з консульства України в Польщі, тобто з різних валідних джерел інформації для того, щоб українці були впевнені, що ця інформація правдива. Будемо, звичайно, і далі слідкувати за оновленням і додавати, звичайно, всі статті і на ті теми, які турбують наразі сьогодні українців в Польщі.
Скажіть, я знаю, що посольство підтримує, так? Посольство України в Польщі підтримало цей проєкт. Яка допомога надається з боку дипломатів, консулів? Тому що мережа українських освітніх хабів – це ж громадська організація, наскільки я розумію, так?
Так, цей портал виключно наразі зроблений волонтерськими зусиллями Асоціації інноваційної та цифрової освіти. Це наша українська громадська організація. Ми мали певний якби можливість пробоно, тобто безоплатно зробити цей портал, наповнити його інформацією. Посольство України в Польщі нас підтримує в першу чергу інформаційно. Надали вже кілька статей, які якраз стосуються консульських документів, і ми весь час ними намагаємося перевіряти певну інформацію, запитувати спеціалістів з різних відділів посольства і консульств України в Польщі. Тому така методична інформаційна підтримка.
Скажіть, от як Люди, які нас почують, так, українці в Польщі, українські воєнні мігранти, от вони захочуть долучитися і загалом долучитися до українського освітнього хабу. Саме тут, як покроково, як треба зареєструватись, щоб на цей сайт трапити, користуватися інформацією порталу, от які правила існують?
Ні, спеціально ми не робили реєстрацію, знаючи, що, знаєте, зайва реєстрація буде зайвий раз відлякувати людей. У нас немає реєстрації, людина заходить, вибирає собі необхідну рубрику і читає будь-яку інформацію. На максимально відкритий, простий доступ. Що у нас є на сайті? Можна кожну статтю доопрацювати, тим самим таким чином, що можна подати просто якусь інформацію. В кінці кожної статті є форма зворотнього зв'язку, там можна написати своє прізвище, ім'я, імейл і яку інформацію ви хотіли б додати до цієї статті, або, наприклад, там, якщо ви хочете повністю іншу статтю написати, то, будь ласка, звертайтеся до нас. І також на порталі є дві можливості. По-перше, зареєструвати свою фундацію або громадську організацію, точніше, подати нам інформацію про неї, і, звичайно, ми її перевіряємо і після цього публікуємо на порталі. А друге – це подати таким чином і проєкт для українців в Польщі. Наприклад, якщо ви працюєте в якомусь воєводстві, ви можете його зареєструвати на порталі. Знову ж таки, ми перевіряємо, тому там кілька днів беремо на модерацію, і після цього ця інформація з'являється на порталі. Люди можуть потім її вільно шукати, так само за фільтрами по воєводству і по напрямкам роботи.
Які теми найбільш затребувані, на ваш погляд, будуть от на порталі?
Звичайно, зараз теми пов'язані з законодавством. Ми всі знаємо, що наш термін спливає, термін тимчасового захисту спливає в березні 2026 року, тому, звичайно, всі мають розуміти, що далі. Тому це, мені здається, найбільш <laughs> затребуваний розділ. Він називається «Легалізація документи». Також, звичайно, є розділи «Соціальні послуги», на яких можна прочитати щодо доплат за різні, скажімо так, соціальним категоріям і для дітей. Таким чином ми дуже сподіваємося, що будуть затребувані і програми для українців в Польщі, тому що, власне, потрібно розвиватися, потрібно вивчати мови, потрібно давати класну додаткову освіту і собі, і своїм там дітям, і про це можна буде дізнаватися на порталі, але все залежить від активності самих українців, тому що краще, що ми будемо цю інформацію брати від вас, тобто ви будете спочатку нам її пропонувати на порталі, ми будемо переробляти і надавати її на портал вже в якби оформленому вигляді, ніж ми просто будемо шукати якусь інформацію, і просто публікувати. Краще, щоб ця інформація була вами подана, тому ми будемо чітко тоді розуміти, яка організація стоїть за тим чи іншим проєктом, маючи контакти навіть ваші, тобто ми їх не будемо на порталі опубліковувати, але для себе будемо мати Для того, щоб, наприклад, можна буде з'ясувати, чи продовжили цей проєкт, чи, наприклад, його і вже впевнитися, що якщо він закінчився. Так само у нас є та багато, <laughs> насправді багато розділів. Кожен день ми можемо стикнутися з різними питаннями щодо здоров'я, щодо освіти, щодо працевлаштування. Тому я всіх запрошую принаймні зайти ознайомитися на портал. Він називається UA4YOU, а посилання poland.ua4u.org.
Відкриття інформаційно-сервісного порталу для українців UA4YOU підтримало посольство України в Польщі. І ось що зазначив про новий ресурс надзвичайний повноважний посол України у Польщі Василь Боднар.
Ця ініціатива виникла за результатами зустрічі керівників українських громад тут у нас в посольстві, де ми обмінювалися актуальною інформацією, що потрібно сьогодні для українців і чого бракує. І для мене певним чином стало дивиною, що в нас немає єдиної платформи, де би всі українські організації могли розмістити свою інформацію, де була б найбільш корисна і потрібна інформація для українців, які мешкають сьогодні в Польщі у зв'язку з триваючою війною Росії проти України. І ми зійшлися на тому, що представники так званого ЕДУ-хабу, так називається організація, одна з організацій українців у Варшаві, але одночасно представники цієї організації, вони мають свою асоціацію інновацій в Україні, вони розробляють різного роду платформи, сайти і такі основи для інтернет-комунікації, зголосилися до того, що вони розроблять і запрезентують портал, який може бути корисний і вигідний для українських організацій в Польщі, для тих, хто потребує отримання базової інформації про освіту, роботу, про сервісні послуги, про іншу корисну інформацію, яка потрібна для багатьох наших військових біженців чи тих, хто переїхав до Польщі, фактично з початку 2022 року. На сьогодні це буде такий концентрований портал, відкритий для того, щоб в платформі розміщувати різного роду інформацію, посилання, корисні джерела, офіційні в основному корисні джерела, які будуть перевіреною інформацією, а не просто доробком тих чи інших окремих авторів. Для нас важливо, що цей EduHub, він свого часу мав підписаний меморандум з Міністерством національної єдності, яке існувало. Компетенції цього міністерства зараз перейшли до Міністерства соціальної політики, сім'ї і єдності, і ця робота з відповідними структурами міністерства продовжується. Зараз представники цієї інституції також задіяні у функціонування чи там розвиток інших подібних платформ в інших країнах. Тобто в нас тут в даному випадку ми певним чином йдемо попереду, ініціюємо створення такої інтернет-платформи для того, щоб її опрацювати, але в ширшому розумінні, звичайно, воно вкладається в ідею комунікації держави з громадянами чи України, навіть ширше скажемо, України з своїми синами і дочками, якщо так пафосно сказати, щоби зв'язок через інтернет, через інтернет-платформи, через оці додатки міг бути корисним і дозволяв насамперед знайти себе в тих країнах, в яких зараз наші громадяни перебувають, але також пізніше слугував іншим питанням, наприклад, поверненню, Наприклад, питання відбудови, наприклад, розвитку бізнесової співпраці, віднайденню партнерів. Тобто ми можемо сюди пристосувати чи сконцентрувати тут багато тих ініціатив і починань, які вже функціонують. Наприклад, «Бізнес-дія», чи, наприклад, інші українські організації, такі як «Український дім», чи які роблять так само дуже багато для того, щоб українці тут знайшли відповідь на питання, які стоять перед ними. Ну і, звичайно, офіційні установи, такі як наше посольство, консульський відділ, консульства в інших містах, і також організації українців в інших містах, щоб у випадку необхідності знайти один одного і домовитись про ту чи іншу співпрацю, реалізацію проєктів і багато інших корисних речей.
Це і є цей хаб єдності, тільки в іншому вигляді, ні?
Це нічого одного одного не підмінює. Ми все-таки сподіваємося на те, що ми дійдемо до створення формальної офіційної структури, яка буде називатися Unity Hub, яка буде виконувати свої функції. Але зараз ми робимо такий перший крок, який дозволить нам презентувати це в онлайн-вимірі для наших громадян і, відповідно, вдосконалювати по мірі потреб. Я дуже вдячний якраз ініціативній групі з цього EduHub, зокрема пані Марії Богуславець, за те, що вона взяла за цю справу, довела її до кінця, і сьогодні платформа вже запущена, вона функціонує, її можна вже оглядати. Ми зробили її спеціально таку презентацію, щоб показати її як українській громаді, так і міжнародним організаціям, які залучаються до співпраці і підтримки українського суспільства тут в Польщі.
Це був посол України в Польщі Василь Боднар, а виконавча директорка Асоціації інноваційної та цифрової освіти, координаторка мережі українських освітніх хабів Марія Богуслав закликає усіх українців долучатись до інформаційно-сервісного порталу для українців у Польщі UA4YOU та брати активну участь у його наповненні. Пані Марія також розповіла про мережу українських освітніх хабів. Їх нині налічується понад 70 у країнах світу. Один з українських освітніх хабів успішно функціонує і в Польщі. Слово Марії Богуслав.
Насправді почалося з 2018 року, коли ми в Києві відкрили спільно з КМДА, Київською міською державною адміністрацією, відкрили український, власне, тоді він називався освітній хаб міста Києва. Це і був і тренінговий центр, і портал, на якому досі навчаються тисячі українців, понад 500 тисяч у нас зареєстрованих користувачів. Там дуже багато онлайн-курсів, понад 400 різних курсів, в тому числі на теми soft skills, професії і так далі. І коли почалося повномасштабне вторгнення, багато хто з нашої команди змушений був переїхати в інші країни. І ми, знаючи, що у нас величезний багаж різних навчальних платформ, онлайн-курсів, бо ми ще маємо, окрім цього, якби порталу Українського освітнього хабу міста Києва, ми ще мали на той момент понад 30 різних інших порталів, які створили від Асоціації інноваційної та цифрової освіти. І ми зі всім цим багажом хотіли допомагати українцям, які знаходилися на той час і досі знаходяться за кордоном, щоб вони розвивалися, щоб вони не втрачали час, якби більше займалися саморозвитком, ніж просто там, наприклад, переглядаючи новини і стресуючи.
Ну так, мільйони.
У нас платформи і щодо вивчення мов, і щодо психологічних навичок, і soft skills, підготовка до роботи, різні теми, які якби на кожний смак, як кажуть. І ми вирішили таким чином створити цілу мережу. Спочатку, звичайно, не було так багато, спочатку було там кілька, потім десятка, потім 14, і так все виросло все до 76. Зараз ми покриваємо з 76 у нас 50 в Україні. Вони працюють як цифрові освітні центри.
В регіонах, так?
Так, переважно це прифронтові регіони Одеська, Херсонська, Миколаївська області і Дніпропетровська області. А ще ми зараз ще нові 50 відкриваємо за підтримкою ЮНІСЕФ. А в Європі зараз наших українських освітніх хабів 27, і розташовані вони в 14 країнах. Насправді не тільки в Європі, і ще й в США, в Японії, в Британії, в Туреччині і, звичайно, в країнах ЄС.
Це офіси такі онлайн, тобто інтерактивні певною мірою, чи ні? Чи вони от безпосередньо в країнах?
По-різному, по-різному. Є хаби, де є дійсно офіс, де прям називаються український освітній хаб, розташовані в центрі. Наприклад, у нас такі хаби є в Греції, в Брюсселі, в Греції, в Афінах, в Болгарії, в Британії дуже великий центр, але він не має свого приміщення. Ми весь час проводимо величезні конференції, 200-300 осіб кілька разів на місяць. В кожній країні працює по-своєму, і навіть, я вам скажу, вимоги і потреби українських біженців, української спільноти в кожній країні різні. Бо в деяких країнах, наприклад, де є виплати соціальні, вимоги трошки різні. <laughs> А є країни, в яких немає вимог, да, людей більше спрямований фокус уваги на отримання нової роботи або там відкриття власної справи. І через це ми більше фокусуємося теж і на потребах українців. Перед цим, звичайно, ми завжди аналізуємо і періодично аналізуємо кожного року потреби в кожній країні. Відповідно до цього формуємо наші програми навчання.
Про Польщу цікаво, все ж таки, які акценти тут в Польщі, тому що от ви казали, що в різних країнах є, але різні країни, різне законодавство, різна підтримка воєнних мігрантів, різні там тимчасові захисти, в когось вони там тривають, от в Польщі там обіцяють, що тимчасовий захист завершиться навесні 26-го року.
За час вже тут активно 3 роки роботи Українського освітнього хабу в Польщі ми реалізували понад 20 проєктів, і переважна більшість для дорослих, але для підлітків теж є, зараз про них розкажу. Переважна більшість наших проєктів якраз стосувалась допомоги людям з пошуком роботи, оновлення резюме, відкриття власної справи або розширення, наприклад, бізнесу, який у людини є. Зараз багато людей, які хочуть працювати, але, наприклад, не можуть дозволити там їхній рівень мов працювати там в офісі. Вони відкривають, наприклад, там свій, ну, як аналог українського ФОПу, да, тобто власну справу тут в Польщі. І саме завдяки таким людям, в тому числі за останнім опитуванням Deloitte, ВВП Польщі зросло на 2,75%. Тобто ми не просто якби споживаємо кошти податківців Польщі, а ми ще докладаємо в економіку, і це теж потрібно зрозуміти. В інших країнах, звичайно, інша ситуація, все по-різному. І я вам скажу, навіть нещодавно проводили дослідження серед молоді в Польщі і в Німеччині. Тобто прям фокус групи 10 в Польщі, 10 в Німеччині, тобто досить велика вибірка в різних містах. Ну, не можна було там зговоритися. І уявіть, в Польщі діти настільки хочуть працювати, вони не бояться, вони вже готові працювати аби як, щоб якби трошки починати цей кар'єрний шлях. В Німеччині ж навпаки, діти хочуть спочатку закінчити школу, потім закінчити вуз, потім будуть щось шукати. Тобто, ну, можете уявити собі, наскільки це ж діти, які наслідують, в принципі, поведінку своїх батьків, скоріш за все, тому що ті виплати, які виплачуються українцям, на жаль, інколи наших людей трошки, як то знаєте, розслабляють.
Як і які напрямки обирають для себе от українські воєнні мігранти тут у Польщі, які приходять до вашого хабу?
Насправді найбільшим з великим відривом по рейтингу запитів це є знання мов. І з самого початку так було, і зараз нічого не змінилося. Хіба що тільки якщо потребували там рівень А1, А2, зараз потребують Б1, Б1+, Б2 і вище для того, щоб змінити роботу умовно там в магазині на роботу в офісі. Бо дуже багато людей, хто приїхали з України, вони мають там по 2-3 вищі освіти, але через незнання мов вони змушені працювати на дуже низькооплачуваних роботах. Тому це запит номер один. І проблема в тому, що ті безкоштовні курси, які були надані або громадськими організаціями, або державою, там через, не знаю, Ужонд праці, або іншими муніципальними сервісами, вони всі розраховані на рівень А1, А2, максимум Б1. А для того, щоб працювати в офісі, це все ж таки Б1, Б2. Тому ми на це теж якби вчасно зреагували. Ми створили платформу за підтримки Deloitte Foundation. Це абсолютно безкоштовна платформа, на якій людина може вивчити мову від рівня А1 до рівня Б2. Там дуже велика кількість матеріалів, 35 тисяч вправ. І зараз понад вже майже 40 тисяч людей користуються цією платформою, тому всіх запрошую. Називається вона «Лінгва Польська». Можете так вбити в Гуглі і знайдете її.
Це була програма «Я у Польщі», і ми сьогодні говорили про презентацію інформаційно-сервісного порталу для українців під назвою UA4YOU. Новий портал – це джерело найсвіжішої інформації для українців у Польщі в зручному форматі. Нагадаю, що ресурс створений, аби допомогти українцям упевнено почуватися у Польщі, отримувати перевірену інформацію та залишатись на зв'язку зі своєю спільнотою. З вами була авторка та ведуча Світлана Мялик. Почуємось.